Страшна трагедія трапилася на Кіровоградщині. У місті Бобринець попередньо через порушення правил експлуатації пічного опалення трапилась пожежа житлового будинку. На цій пожежі загинула дівчина дві тисячі шостого року народження. Травмовано було чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, який наразі перебуває у тяжкому стані в лікарні. Також в будинку знаходилось троє дітей дві тисячі одинадцятого року народження, дві тисячі шістнадцятого і дві тисячі двадцятого року народження. Це два брати і сестра. Так от старший хлопчик прокинувся від пожежі і врятував, виніс на свіже повітря своїх брата і сестричку. Такі випадки трапляються дуже часто в осінньо-зимовий період, коли люди використовують пічне опалення. Отож, якщо ви користуєтесь у побуті піччю, то перше правило, якого ви маєте дотримуватись, це справність. Піч і димохід мають бути без тріщин, тому що кожна тріщина – це потрапляння чадного газу у приміщення. А чадний газ, як ми знаємо, це невидимий убивця, який за лічені хвилини може забрати життя. Він не має ні запаху, ні смаку, і людина його не може побачити. Димохід повинен бути чистий. Сажа – це теж чадний газ. Чистіть димоход регулярно, особливо перед початком осінньо-зимового сезону. Використовуйте тільки дозволене паливо. Ніякого бензину, ніякого спирту, ніяких розчинників і ніякого сміття. Також піч без нагляду – це табу. Не залишайте піч на ніч, не розпалюйте її перед сном, тому що такі випадки можуть призвести до страшної трагедії. Ну і пам'ятайте, що вогонь – це не сушарка. Не залишайте сушити речі над піччю. Також в умовах повномасштабної війни і постійних відключень електропостачань наші люди використовують генератори, використовують свічки, пальники, різні електрообігрівачі для того, щоб зігрітися і освітити своє помешкання. Але використовувати все це можна, але якщо дотримуватись основних правил, які збережуть не лише майно, не лише здоров'я, а й життя. Насправді ці правила дуже прості, але саме вони є безпековою складовою використання таких приладів. Отже, якщо ви користуєтесь свічками, перше, не дозволяйте користуватись відкритим вогнем дітям і людям похилого віку. Ставте свічки на безпечній відстані від штор і від легкозаймистих матеріалів. Безпечна відстань – це кілька метрів. Не залишайте свічки у приміщенні без нагляду. Ніколи не залишайте свічки і джерела відкритого вогню у приміщенні на ніч.
Ну і ставте їх в спеціальні підсвічники протигорючі і на стійку, бажано не горючу поверхню. І поруч тримайте воду або вогнегасник. У наш час вогнегасник – це не розкіш, це засіб, який може врятувати і ваше помешкання, і ваше майно, і ваше життя, і життя ваших близьких. Газові пальники. Так, вони допомагають нам швидко нагріти воду, приготувати їжу, особливо в умовах відключень електропостачань, але користуватись ними бажано на відкритому повітрі або в тих приміщеннях, де є дуже хороша вентиляція. Подалі від штор, подалі від меблів. Експлуатуйте лише сертифіковану продукцію, не залишайте без нагляду, не переносьте їх увімкненими. Якщо говоримо про паливо, то зберігайте газові балони вертикально окремо від вогню. Ніколи не заправляйте газові пальники під час роботи. Використовуйте рекомендовану інструкцією паливо. Тримайте також поруч вогнегасник або хоча б відро з водою. При запаху газу негайно вимкніть його, провітріть приміщення і вийдіть на свіже повітря. Ну і, звичайно, не залишайте без нагляду у приміщенні. Генератори. Генератори дають можливість залишатися зі світлом, залишатися на зв'язку і залишатися в теплі. Але використовуйте генератори лише на відкритому повітрі. Пам'ятайте, генератори не для будинку, не для гаражу, не для під'їзду і тим паче не для балкону. Дотримуйтесь безпечної відстані від будівель, вікон, дверей, балконів та легкозаймистих предметів. Безпечна відстань, якої слід дотримуватись, вказана в інструкції від виробника. Залежно від потужності генератора, вона може бути різною – від одного і аж до дванадцяти метрів. Тому читайте інструкцію і чітко слідуйте усім рекомендаціям. Не підключайте до домашньої електромережі без спеціального трансформатора та кваліфікованого монтажу. Використовуйте тільки сертифіковані кабелі та розетки. Якщо кабель або розетка гріється, пам'ятайте, так робити не можна. Це небезпечно, може трапитись замкнення електромережі і пожежа. Якщо говоримо про паливо, то зберігайте його подалі від генератора у закритих, безпечних, сертифікованих ємностях. Тут діє таке правило – краще кілька маленьких ємностей, ніж одна велика. Не заправляйте ніколи генератор під час роботи і перед тим, як його заправити, дочекайтесь, поки він охолоне.
Ніколи не використовуйте саморобні генератори або якщо є якась підозра, що генератор несправний. Під час роботи не перевантажуйте генератор одночасним включенням великої кількості приладів. Завжди розраховуйте потужність генератора, щоб ви розуміли, яку кількість приладів і якої потужності ви можете увімкнути в даний момент. Тримайте дітей і тварин подалі від генераторів. Ну і забезпечте вентиляцію цього прилада, щоб уникнути перегріву і накопичення вихлопних газів. У наших реаліях всі ми користуємось зарядними станціями, різними павербанками, автомобільними зарядками. Але тут є теж окремі правила, тому що використання цих приладів теж несе підвищений ризик небезпеки. І в нашій області був випадок, ми про нього неодноразово згадували, коли родина залишила на зарядці вночі павербанк, трапилась пожежа і загинуло п'ятеро людей. Всього один несертифікований, несправний павербанк з перевантаженням електромережі став причиною смерті цілої родини. Тому використовуйте виключно сертифіковану продукцію, сертифіковані кабелі і адаптери для зарядки. Використовуйте їх на твердій сухій поверхні, тримайте подалі від легкозаймистих матеріалів, подалі від штор, ніколи не кладіть собі на ліжко при зарядці, тому що при електрозамкненні мережі може трапитись пожежа. Одна маленька іскра може стати причиною того, що згорить повністю будинок і буде знищено життя людини. Не залишайте зарядні станції без нагляду під час зарядки, те саме стосується і павербанків. Не перевищуйте рекомендовану потужність під час зарядки. Якщо говоримо про експлуатацію та безпеку, то ніколи не ремонтуйте такі прилади самостійно. Якщо ви не є кваліфікованим майстром з цих питань, то краще не чіпайте ремонт павербанка та електростанції самостійно. При перегріві, якщо ви відчуваєте запах диму, запах того, що кабель поплавився, одразу ж вимкніть електроенергію в будинку і вийдіть на свіже повітря і викликайте відповідні служби. Ну і ще стосовно відключення електроенергії хочемо порадити. Завжди тримати під рукою запас води, і питної води, і технічної води. Зберіть необхідні речі, покладіть їх десь в будинку, які би вам слугували, якщо відключення електроенергії буде дуже довгим. Організуйте безпечні місця для дітей, для літніх людей під час використання відкритого вогню або генераторів. Ну і вивчіть найкоротший план евакуації і обговоріть з дітьми дії, що ви будете робити, якщо зникне зв'язок, якщо зникне світло і якщо діти будуть лишатись самі удома. Крім того, хочу зазначити, що в нашій області діє понад сімсот пунктів незламності, куди люди можуть прийти, зігрітися, зарядити свої гаджети, випити гарячих напоїв.
Це пункти незламності на базі вокзалів, лікарень і таке інше. Що ж до пунктів надання допомоги, пунктів незламності Де Ес Ен Ес, то двері кожного нашого підрозділу відкриті для людей, якщо їм необхідна допомога. Це тридцять один стаціонарний пункт надання допомоги. Також у нас є сімнадцять пунктів надання допомоги, які перебувають зараз в готовності. Це п'ятнадцять мобільних на базі наметів і два пересувних на базі кунгів. Усі вони будуть використані і розгорнуті в кількагодинний термін у разі необхідності. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. третього та четвертого лютого на території області прогнозується морозна та переважно без опадів погода. п'ятого лютого очікується невеликий сніг. шостого та сьомого лютого сніг з дощем. На території області імовірна ожеледь, на дорогах збережеться ожеледиця. Температура повітря вночі третього лютого прогнозується дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси морозу, денна десять-п'ятнадцять градусів морозу. Надалі очікується поступове підвищення температурного режиму. Вночі до трьох-восьми градусів морозу, денна від чотирьох морозу до одного тепла. Дякую вам за увагу!